Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з Марком будемо готувати дуже простий, в ту же чергу неймовірно смачний, один з найулюбленіших салатів нашого Марка
Так.
і нашої сім'ї. Дуже простий в приготуванні. Називається салат весняний, або селянський, або вітамінний. Називайте як хочете. І для такого рецепту нам потрібно. Розказуй, що ми маємо для такого рецепту.
Цибулька.
Цибулька,
Салатик.
салатик.
Яєчко.
Так, яєчко. І ще що нам потрібно?
Одеска.
Редиска. І тут у нас що є?
Огірочок.
Огірочок. Так. А тут що ми маємо?
Сметана.
Сметана. А тут що у нас є?
Сирок.
Сирок. Кисломолочний сир. Також нам потрібні спеції. Що ми маємо тут?
Перець.
І перець і сіль.
Сіль.
Молодець. Значить, основні компоненти це є свіжі овочі, кисломолочний сир, заправка сметана, ваші улюблені спеції. Ну що, Маркусь, будемо готувати?
Так.
Будеш мені допомагати?
Так.
Ну добре. Значить так, зараз я підготую усі овочі, буду нарізати, а ти, Маркусику, будеш складати. Добре?
Добре.
Почнемо з огірка. У мене є ось такий от огірок. І, до речі, це не проблема. Можна робити ножем, можна робити шатківницею або ж будь-яким пристроєм, який вам зручний.
Це огірочок.
Ти хочеш огірочка?
Так, їсти.
Ти хочеш їсти огірочок?
Так.
Ну? Ти любиш огірочки?
Так.
Для того, щоб це було дуже швидко, оцей прибор настільки класний і зручний, що я вам не можу передати. Ножем ніколи так швидко і філігранно точно не наріжемо огірочки. Перекладай їх туди в тарілочку. Шкірку з огірка я не знімаю, бо тому що...
Ой, це погано.
Давай я з'їм.
Всі?
Всім. Шкірку з огірка я не знімаю, тому що вона солоденька і абсолютно не гірчить. Смачний огірок.
Так.
Ну все, давай. Тепер такими самими слайсами я наріжу редиску. От як гарно. Складай поруч з огірочком.
Тобто, диви. Огірочок
Угу.
більші редиски.
Огірочок, так, огірочок більший, бо огірочок грубший. Я редиску дуже люблю.
А ти більше любиш огірочок чи редиску?
Один огірочок.
А ти більше огірочок?
Так.
Ну, їж огірочок. Супер. І для прикраси з огірка теж наріжу декілька отаких от слайсів. З тієї частинки, що немає зернят. Тепер дрібно нарізаю зелену цибулю. Так.
Цибуля.
Так, цибуля. І залишається підготувати ще яйце. Дякую.
Оку.
Яйце нарізаю на такі шайбочки, на такі круглячки.
Я дуже гарно оформити.
Дякую. Дякую, дякую. А тепер все, як завжди, дуже просто. Беремо тарілку.
Кульковий олійку, ти після тут.
Так, в цій тарілці будемо робити так звану подачу.
Ось це більше цього.
Так.
Ось, а це більше цього.
В цій тарілці будемо робити
В танцію.
презентацію, яка робиться дуже-дуже просто, просто, просто неймовірно. По центру ми викладаємо листя салату. Так, давай. У нас сьогодні мікс, можна взяти просто ромен або ж айсберг. Ну, тут на ваш смак, абсолютно не принципово. Робимо таку красиву пишну гірку. Таке робимо, як пташки гніздечко.
Так. От тут таке
Такий червоненький листочок, так?
таке варіант.
Можна брати мікс, можна брати просто один вид салату, не принципово. Тепер нам треба його полити сметанкою. Давай йдемо разом. Тепер це гніздечко ми ось так поливаємо нашим соусом. Це сметана, в мене 15% жирності, як соусом ось так листочки полити. Тепер нам треба трішки підсолити. Ось так, сюди, сюди, потрошки сюди. Угу. І ще трошки візьми. Так, щоб сюди трошки було. Молодець. А я візьму і трішки ось так ще поперчу. Після чого ми зовсім трішки припорошимо кисломолочним сиром. Ось так, небагато. Тепер викладаємо овочі. Ось так, так. Огірочок, редисочку, ось так. Так, розкладай.
От ти готує має бути красива естетика.
З редискою виходить дуже красиво.
Так.
Ну давай. Ставимо і огірочок. Добре. Огірочок, ось так, і редисочку. Так? Супер. І тепер ще таку красиву рожеву редисочку поставимо, добре?
От таку
Угу.
кухню гарну.
Ось тут наверх, наверх, сюди. Угу. Ось так. Добре.
Ще куди огірочок? Дивись, як це красиво, правда?
Так.
Ще огірочок.
Оцю озеру.
Ще таку рожеву. Ось сюди. Подивіться, яка вже краса у нас виходить.
Тебе ще окей.
Зараз то й ми скрутимо. Тепер ми беремо наше нарізане яйце.
Я ще. Я люблю ще їсти.
Так. Так. Таким красивим у нас яйце домашнє. Давай тепер бери трішки цибульки. Ось так. Не бійся, не бійся. Ось так, давай, посипай, посипай. Ось так, щоб було красиво. Ось так. Після чого знову ж таки припорошуємо творогом. Це таке, знаєте, поєднання дитинства, коли ми приїжджали в село, вже були свої городні овочі, домашній творог, домашня сметана, домашні яйця, свіжі всі свої овочі з грядки. Завжди було дуже-дуже смачно. А з огірочка зробимо таку прикрасу. Дивись, Маркусь.
А я люблю отаке.
Бери, якщо любиш, то бери. Дивись, і зробимо таку прикрасу. Дивись, бачиш? Так, закручуємо таку чічу.
Мене таке це так.
Не виходить, так? Получається. Ти дуже розумний хлопчик. Я тобі трішки допоможу, давай.
Так.
Супер, бачиш, получилося.
Люблю отаке.
А ти казав, що не виходить. Все виходить. Так, закручуй. Як равлика.
Як ялик.
Як равлика. Супер. Давай сюди поставимо.
Викотися гарно. Ти як красиво.
Подивіться, як красиво. Як красиво у нас виходить. Мої хороші, з найпростіших, найдоступніших продуктів можна приготувати дуже красиву, вишукану ресторанну страву у вигляді ось такого салату і не соромлячись подати до святкового столу. Готується просто, смак дитинства, смак просто неперевершений.
Це дуже бачу.
Це дуже смачно. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте. Не забудьте для нас поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться. Усім смачного!